Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про парфумерні тренди 2025 року. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що парфумерні тренди, так само як і фешн-тренди, формуються вже під фінал попереднього року. Тобто, озираючись на рік, який минув, можна зробити деяке передбачення того, якими будуть ці тренди, в якому напрямку вони будуть рухатися і яке, власне, їхнє таке буде основне наповнення та основні характеристики. Звичайно, що, можна сказати, в фешн-індустрії тренди, вони більш виразні і більш такі, знаєте, більш стислі по термінах, тому що один фешн-тренд змінює інший, і це, знаєте, така ціла промисловість, яка саме побудована на тому, що ці тренди дуже швидко змінюються. В парфумерії ж все трошки по-інакшому, більша інерційність відслідковується в цих трендах. І не будемо довго зволікати, перейдемо саме до трендів, які будуть панувати в парфумерії в 2025 році. Вони є такими рекомендаційними. Звичайно, кожен з вас може особисто визначати ваших парфумерних фаворитів в 2025 році. Кожен з вас може самостійно підкреслювати та якось підсилювати вашу індивідуальність за допомогою парфумів. Але сьогоднішня інформація, я сподіваюся, послужить для вас таким, знаєте, якимось парфумерним орієнтиром, опираючись на який ви зможете також підібрати аромат, який буде вишукано, виразно та сучасно звучати, якщо ви ним користуватиметесь, ну і відповідно презентуватиме вас оточуючим. І один з таких трендів, який йде з попереднього 2024 парфумерного року, це тренд на гурманські аромати. Солодкі, духмяні, глибокі, п'янкі, вони створюють дуже затишне, красиве, розслабляюче звучання. Зазвичай ці аромати з хорошим З шлейфом та стійкістю, і хороша стійкість аромату – це теж один з трендів нинішнього року. Тому якщо ви маєте хороший, якісний, стійкий аромат і ще й до того ж з таким гурманським напрямком, то користуйтеся їм в задоволення, і це буде вас характеризувати як особистість, яка орієнтується в парфумерних трендах. Якщо говорити про звучання гурманське, то це все-таки йде акцент зміщується в бік десертності, приємної такої солодкуватості. І тут, безумовно, таким фаворитом є нота карамелі. Саме її оце таке вершкове, м'яко-солодкувате звучання буде надзвичайно актуальним цього року. І для багатьох, наприклад, карамель і оці всі десертні тона асоціюються з парфумерією холодної пори року. Але сьогодні я вам як приклади приготувала два аромати з нотою карамелі, і вони такі діаметрально протилежні для мене. Один з них, безумовно, неймовірно красиво звучить в холод. Це такий фруктово-квітковий аромат з красивою нотою карамелі. Ця карамель звучить в базі, вона дуже така м'яка, розкішна, солодкувата. Глибини цій ноті додають, безумовно, нота ванілі, яка також там є, нота пачулі, красиве квіткове серце з конвалії, троянди та фіалки. Неймовірно вишукано розкривається на цьому приємному десертному фоні. Ну і стартує аромат красивими нотами дині, красивими нотами сливи. І разом з ними на старті знаходиться персик. Це все дуже м'яко, затишно, інтенсивно, насичено. Неймовірно люблю цей аромат. Він став для мене відкриттям 23-го року і весь 24-й рік в холод я користувалася цим ароматом і отримувала неймовірне задоволення від того, як він звучить. І для мене це от такий дійсно аромат на прохолоду, який неймовірно красиво відкривається саме в холод. І якщо ми говоримо про ноту карамелі, то таким дещо діаметрально протилежним для мене за своїм звучанням є аромат Boucheron Quatre. Тут також в базі знаходиться карамель. Ця карамель разом з ваніллю, білим мускусом, кашмираном разом в базі теж створюють таке приємне звучання, але воно не супер насичене, воно якесь таке приємно невагоме, ледь-ледь солодкувате, ну, безумовно, красиво квітково-фруктове серце. Це троянда з жасмином, персик, малина, яблуко в серці. Це такі якісь свіжі кислуваті фрукти і дуже приємні духмяні квіти. Вони неймовірно якось Свіжо, легко, невагомо проявляються. Ну і такий дуже ясний цитрусовий старт з грейпфруту, танжерину, лимону та апельсину також створюють оце ясне, прозоре, невагоме звучання. І тут відчувається ця карамель, але вона така тендітна, така якась вона м'якенька, не приторна, не супер солодка, дуже красивий аромат, теж для мене відкриття 24-го року. Аромат, який знаходиться в такому сегменті помірних цін, і якщо у вас буде така можливість, обов'язково познайомтесь із цим ароматом, із попереднім. Попередній я не назвала, це бренд M. Micallef, Makeup Studio MP2. Дуже класні композиції, вони якісь для мене діаметрально протилежні, але неймовірної краси. Також в 25-му році наступним трендом будуть трендовим звучанням і ароматами з нотою чаю вважатимуться дуже актуальними, дуже популярними. І якщо в композиції знаходиться зелений чай, то ця нота дарує аромату більш такого легкого, невагомого, свіжого, прозорого звучання, то наявність ноти чорного чаю додає більшої глибини, якоїсь насиченості, інтенсивності звучання аромату. Але, безумовно, це дуже красивий компонент. І якщо говорити про зелений чай, сьогодні хочу вам показати аромат бренду Bulgari The Vert. Дуже красива композиція, але вона така, знаєте, пікантна, спецієва, тому що тут і кардамон, і коріандр знаходиться. Аромат належить носу Жан-Клода Елена, створений в 1991 році. Це таке, знаєте, його перше парфумерне творіння, коли він презентував його, він, до речі, його презентував бренду Dior, але Dior не наважився цей аромат запустити під своїм іменем. А от компанія Bulgari з великим задоволенням це зробила, як то кажуть, не прогадала. Дуже класна композиція, і її таке дуже парадоксальне поєднання звучань, тому що спеції надають глибини пряності, а от зелений чай, який знаходиться в базі разом з мускусом, сандалом, кедром, дуже красиво і так якось ніжно, свіжо відкриває цей аромат. Красиве квіткове серце аромату з ноти болгарської троянди, жасмину та конвалії п'янко, так м'яко звучить, і спеції, які на старті кардамон і коріандр, разом з лимоном, з бергамотом та апельсиновим цвітом створюють оцю якусь таку ауру легкості, але приємної пікантності, яку дарують спеції, і в той же час такого дуже ніжного, тонізуючого звучання зеленого чаю. Дуже класна композиція, і вона ідеально буде звучати і вписуватиметься в сучасні парфумерні тренди. Також можна, якщо у вас є, або ж ви планували купувати для себе щось таке легке, невагоме і дуже з ніжним, хорошим, якісним звучанням, будуть, можна так сказати, актуальними всі аромати лінійки бренду Elizabeth Arden «Зелений чай». От якщо у вас є він в колекції, або ви плануєте цим ароматом поповнити свою колекцію, зробіть це, і ви будете в 100% в трендах нового 2025 року. Причому, що там ця лінійка нота зеленого чаю є як базова у всіх ароматах, а там існує дуже велика кількість фланкерів з різними красивими квітковими або ж фруктовими відтінками, тому, як то кажуть, там є де розгулятися. І що саме приємно, знову ж таки, аромати Elizabeth Arden Green Tea, вони знаходяться теж в такому бюджетному ціновому сегменті, тому можна себе буде порадувати якимось ароматом з цієї ноти. Якщо ж говорити про ноту чорного чаю, нарешті в моїй колекції з'явився аромат бренду Escentric Molecule, Молекула 01 плюс чорний чай. Я, звичайно, хочу всю лінійку, і молекулу плюс інжир, і молекулу плюс імбир, і молекулу плюс гуаяк, дерево гуаяк, але так сталося, що чорний чай швидше з'явився в моїй колекції, і як це красиво! Це таке традиційне поєднання молекули Iso E Super з якимось одним з компонентів. І от, власне, цей аромат тут в дуеті з Iso E Super чорний чай. І він дає такої приємної глибини, якоїсь такої гірчинки, інтенсивності. І настільки це все красиво відтіняється звучанням оцього приємно деревинно свіжого, якогось навіть соковитого звучання Iso E Super. Це так красиво. Я відчуваю якусь і гірчинку, і кислинку, якийсь такий класний, шлейфовий, стійкий аромат, просто в щирому захопленні від нього насолоджуюсь уже певний час. Дуже красива композиція, ну і вона вважається такою трендовою в нинішньому році. Наступний тренд – це аромати, в яких є алкогольні ноти. Ноти рому, ноти коньяку, лікеру. Це все, ці всі компоненти теж додають якомусь такому аромату такого розслабленого, вишуканого, якогось такого дуже незвичного акценту в звучанні. І от зараз ці ноти дуже актуальні, і про це, наприклад, говорить нещодавній запуск бренду Lancome. Це запуск 2024 року, фланкер на аромат бренду, на аромат La Vie Belle, і це La Vie Belle Elixir. Як це красиво! Яке тут неймовірне звучання ноти лікеру на початку. Це красивий нота лікеру з нотою малини та бергамоту на старті. Троянда разом з листям фіалки в серці аромату. І красива вишукана база з нот шкіри, кедру та какао-масла. Якесь таке це дуже незвичне, сучасне прочитання аромату La Vie Belle. Дуже такий вишуканий, інтенсивний, насичений такий тип прояву аромату, супер шлейфово. Я нещодавно цей аромат придбала, але вже встигла його розносити, насолодитися їм, отримати від нього компліменти на цей аромат. І оця така п'янка алкогольність в ньому теж дуже органічно поєднується як з цими квітковими нотами, так і з фруктовими, і цитруси, і нота шкіри разом з какао-маслом та кедром. Як це вишукано, якось так і чисто, лаконічно, і в той же час глибоко насичено. І наявність ноти малини на старті – це також ще один з парфумерних трендів, коли в ароматі дуже красиво проявляються якісь з фруктів, як то малина, як то вишня, також якась така знайома тональність красивих таких соковитих ягід, як та сама смородина, ожина, журавлина. Це теж дуже такий популярний тренд, він перейшов з 24-го року в 2025, і можна сказати, що цей аромат є уособленням двох трендів. Наступним трендом в парфумерії, який буде дуже актуальним в 2025 році, це мінеральні або ж морські аромати. Аромати, в яких представлені там різні такі акватичні підтона звучання, аромати, в яких так щедро присутні ноти, наприклад, морської солі або ж звичайної. І от сьогодні, як приклад цього тренду, хочу показати вам аромат бренду також Lancome. Це Idol, фланкер на цю композицію Idole Aura. І тут морська сіль, вона звучить як на старті аромату, так і в базі. Безумовно, це трояндовий аромат, тому разом з соллю на старті є троянда, також з ними там ще бергамот. Троянда з жасмином знаходяться також в серці. База з бурбонської ванілі, мускусу, геліотропу та знову ж таки солі. Теж і красиво ніби підігрівають аромат, І дарують йому оцю таку мінеральність звучання, оцю якусь таку пікантність, незвичність, тому що, ну, для мене цей аромат досить нетипово звучить і такий незвичний варіант традиційного аромату Lancome Idole, але він дуже красивий і мені, в принципі, подобається цей тренд. Тому, якщо ви в своїй колекції маєте аромати з мінеральними нотами або ж з морськими, використовуйте їх, це буде дуже актуальне звучання в 2025 році. Наступним трендом є тренд на лаконічні аромати. Тобто композиції, які побудовані не з великої кількості компонентів, і це дозволяє кожному з інгредієнтів парфумерних красиво проявитися, відкритися, якось прозвучати виразніше. Особисто я також от в 2024 році прийшла до усвідомлення того, що мені неймовірно імпонують композиції такого гатунку, коли в ароматі не надто багато інгредієнтів і є можливість кожен з компонентів гарно відчути, якось його, ну, по-іншому сприйняти. І прикладом таких ароматів, наприклад, в моїй колекції є аромат бренду Guerlain, це серія Aqua Allegoria Neroli Vetiver. Я неймовірно тішуся з цього аромату. Зараз я його послухала, і для мене це, знаєте, можливість повернутися в літо минулого року. Саме з цим ароматом асоціюється в мене минуле літо. І це теж дуже лаконічна піраміда з неролі та ветиверу. Також тут знаходиться нота інжиру і базиліку. Дуже лаконічно, якось вишукано, легко, невагомо. Аромат класно звучить, кожен з компонентів в ньому виразно проявляється. Ну і от, власне, це є таким прикладом аромату з лаконічною пірамідою, як і для мене ще такими прикладами є аромати з серії Infusion бренду Prada. Це в мене Infusion de Amande, це мигдаль. І тут теж дуже все лаконічно, гіркий мигдаль, мускус, ваніль та боби тонка. І це теж глибоко, насичено, в той же час якось така приємна оця, для мене є якась лактонність ніби в нотах мигдалю. Дуже красиво, виразно, кожен компонент на своєму місці, його добре відчутно, він гарно, як то кажуть, працює. Супер аромат, і мені дуже подобається цей тренд. Думаю, що він буде для мене таким актуальним в 2025 році. Популярним є тренд на екологічність. Це стосується не лише сфери парфумерії, практично в кожній галузі звертають увагу на це явище, на цю характеристику і приділяють їй неабиякої уваги. І от парфумерія не стоїть осторонь. Сьогодні, як приклад, хочу вам показати, в чому суть цього напрямку діяльності в парфумерії, в тому, що все більше брендів почали використовувати вторинну сировину для виготовлення флаконів, там, я не знаю, кришечок, оздоби, пакування саме з сировини вторинного циклу переробки. Також ще є така опція, от я зараз покажу, що багато, а ну, вийде чи ні, так відкрутиться. Багато брендів почали робити флакони, в яких можна, щось в мене не виходить, боюся, на відео довго буду це робити, якось окреме відео. Одним словом, цей розпилювач відкручується, і от в мене є рефілер, це з іншим ароматом. От до кожного аромату пропонується такий запасний блок, рефілер, яким можна наповнювати існуючий флакон, не купуючи нового. Тобто це теж такий свій внесок в екологічність і в збереження природного ресурсу. Я вважаю, це дуже класні ініціативи, і вони корисні не лише природі, а й людині, яка є частиною цієї прекрасної природи. Також ще одним з трендом 25-го року є оця якась така, знаєте, індивідуальність в парфумерії, і її можна досягати двома методами. Один з методів – це нашарування декількох ароматів і створення свого якогось такого унікального звучання, яке виникає в результаті поєднання. І це дозволяє, знаєте, експериментувати з різними парфумами, створювати якісь нові відтінки звучання, які б характеризували вашу особистість. І ще, якщо у вас є таке бажання якось надто індивідуально, вишукано проявити себе, то можна подивитися в бік ніші. Саме ця категорія парфумерії пропонує дуже такі незвичні парфумерні рішення для користувачів. Пропонують аромати з незвичним звучанням, з використанням якихось нетрадиційних або нетипових для класичної парфумерії інгредієнтів. І це також дає можливість знайти якийсь свій унікальний аромат своїм вишуканим, незвичним, унікальним звучанням, ну і, відповідно, ототожнювати себе саме з цим звучанням. Ну і фінальним трендом 2025 року Є тренд на ретро-аромати. І це може бути як використання дійсно ретрових вінтажних композицій, так і використання ароматів, які є сучасним прочитанням ароматів, які були створені тривалий час тому. Ви могли помітити в модній індустрії 24-го року багато хто світових знаменитостей, там, виходячи на ті чи інші там презентації, церемонії, вони поверталися в своїх образах, поверталися до якихось архівних творінь того чи іншого модного бренду. Вони надихалися цими там образами, які були створені багато часу тому. Вони використовували архівні якісь красиві сукні, якісь такі знакові, культові образи в своїх презентаціях. І от цей тренд також поступово перейшов в парфумерію. І тому для мене особисто це неймовірна радість, тому що моя колекція здебільшого складається з ароматів люксового сегменту, і саме в люксі знаходиться величезна кількість таких культових історичних парфумів. І в якості прикладу наведу вам такий приклад, як аромат бренду Houbigant Quelques Fleurs. Це квітковий букет, який побудований на колосальній кількості квітів. Це і традиційна троянда з жасмином, і конвалія, і бузок, і лілея. Це і зелені ноти, і тархун, і бергамот, і лимон. Тобто це і свіжо, і п'янко, і духм'яно. Це і дубовий мох, і мускус, і мед, і сантал, і амбра, і боби тонка. Всього достатньо. І оце звучання аромату, створеного в 1913 році, більше 100 років композиції, воно настільки актуальне, для мене воно більш тотожне з нішею. Але це так красиво, це так вишукано і якось так сучасно. Тому, якщо у вас є якийсь такий історичний аромат у вашій колекції, обов'язково користуйтеся ним. Це буде такий супер-супер тренд 2025 року. Або ж, якщо ви маєте аромат, нове прочитання аромату з культової історії. І от, наприклад, сьогодні я вам покажу Chanel номер 5 версія L'Eau. Вона така сама красива, вона така сама жіночна, якась така вишукана, максимально для мене вона от така втілює в собі жінку. Але це сучасне прочитання, в якому традиційні альдегіди Chanel номер 5 поєднані з великою кількістю цитрусів. Це і неролі, і це апельсин бергамот, це і лайм, серце з іланг-ілангу, жасмину та травневої троянди. Красива база з корінню ірису, білого мускусу, кедру та ванілі. Дуже красиво, по-новому, але так само вишукано, так само якось культово звучить ця композиція. Вона прекрасна, тому якщо у вас є або сучасна версія Chanel No. 5, або класична версія в парфумованій воді, або ж вінтажна версія в туалетній воді, діставайте цей аромат своєї парфумерної шафки і з задоволенням користуйтеся ним, і ви будете якраз на піку парфумерних трендів 2025 року. Ну от, власне, такі парфумерні тренди плануються цього року. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було своєрідною парфумерною підказкою для вас, аби обрати свого парфумерного улюбленця на наступний рік, користуватися ним, отримувати від нього задоволення, ну і відчувати себе, як то кажуть, в такому теж парфумерному, сучасному трендовому потоці. Всі аромати, про які я сьогодні говорила, вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, і я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, аби ви відчули їхню красу, можливо, надихнулися ними, ну і знайшли для себе якихось інших парфумерних улюбленців. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на сайті Шафа та Кремчик, де я ділюся своїми композиціями з моєї парфумерної колекції. Можете завітати також туди, можливо, якась інша композиція приверне вашу увагу і ви захочете з нею познайомитися. Я з великою радістю поділюся з вами ароматами своєї колекції. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал. В коментарях, будь ласка, залиште ваше враження від того, які будуть існувати парфумерні тренди. Можливо, ви вже були знайомі з цими парфумерними рекомендаціями і якісь аромати використовуєте з огляду на ці парфумерні рекомендації, також поділіться. Якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями, озвучте ваше відношення до цих композицій. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво дізнатися вашу точку зору та особисту експертизу. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!